Тарас Шевченко. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України. Цікаві факти з життя Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 1814 року народився Тарас Григорович Шевченко. Навесні 1838 року художник Карл Брюллов викупив Шевченка з кріпацтва. Нарешті вільний Шевченко вирішив здобувати освіту в Академії мистецтв. 1845 року Шевченко створює 12 картин, вартість яких становила 5 рублів сріблом. Освіта митця всього два класи, здобував він її у церковно-приходській школі. Найбільш відомою книгою Шевченка, звичайно ж, є «Кобзар», якому присвячено цілий музей у Черкасах. У 1861 році Тарас Григорович за власні кошти видав буквар. Книга вийшла накладом у 10 тисяч примірників. Вірш «Мені 13 минало» присвячений його першому коханню Оксані Коваленко, з якою він ріс в одному селі. Шевченко любив одягатися модно і купував дорогий одяг. 1384 – стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в 1881 році. 500 метрів квадратних площа найбільшого портрета Кобзаря. Іменем Шевченка названо багато населених пунктів, так і географічних локацій по всій планеті. На честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу, протока в Аральському морі та навіть кратер на Меркурії. Останні дні свого життя Шевченко провів у Петербурзі. Проте за день до своєї смерті він попросив друга, щоб у разі його смерті похорон відбувся у місті Каневі. Останнє бажання видатного митця виконали лише через 2 роки. Пізнавай нове, розширюй горизонти.